Хлопці, добрий день. Е, Яка, яка ви команда?
Фаєрбол.
Хорошо, як звати вас?
Мене Нікіта. Я Даня.
Нікіта, ти на якій позиції граєш?
Нападаючий.
Нападник що, сьогодні забили коли? Не було ще, ну заб'єм, да, ще? Ще є ігри? Так, а ти на якій позиції граєш? Захисник. Е, Які у вас враження від нашого турніру? Сподобалось?
Да.
Як вам наша територія, наша база?
Да.
Класно, що будете нас приїжджати на турніри?
Да.
Так, ми вас чекаємо. Дякуємо. Давайте п'ять, до побачення.
До побачення. До побачення.
Добрий день, хлопці. Як вам турнір?
Хороший? Да, подобається.
Подобається? Яка ви команда?
Бульвар.
Як звати тебе?
Єлісей.
Єлісей, на якій позиції граєш?
Нападаючий.
Нападник. Який твій любимий футболіст? Найулюбленіший. Пеле, нічого собі. А
Мене звати Матвій, я полузащитник, улюблений футболіст Мбаппе.
давайте п'ять. За... Чекаємо від вас перемог. До побачення.
Добре, дякую.
Вітаємо вас. Яка ви команда?
Звягель.
Як звати?
Руслан Вітя.
Вітя.
Руслан і Віктор. Е, На яких позиціях Руслан грає?
Е, Правий защитник.
Вітя.
Е, центральний защитник.
Центральний захисник. Як в захисті сьогодні надійно зіграли?
Да.
Я да.
Класно, голи пропускали? Ні. А як, як сьогодні ваші результати, як, як, як зіграли дві гри? Дві чи три у вас було?
Дві.
Е, одну проіграли, другу виграли.
Другу виграли, і ще у вас там були дві гри. Які плани наступні ігри?
Виграти.
Виграти. Е, Як вам взагалі турнір? Як наша база?
Дуже подобається поле, дуже.
Дуже огромне, і тут е, можна хорошо погуляти.
Подобається. Буде наше приїжджати?
Да.
Дякую, давайте п'ять. Все, до побачення. Вітаємо вас.
Добрий день.
Е, яка ви команда?
США Нововолинськ.
Молодці. Як, які ваші результати сьогодні на турнірі?
Перший гра 1-0, друга 3-0.
Молодці, дві гри виграли, так? Да? Здорово. Які позиції, на які граєте у вас?
Правий нападаючий. Центральний півзахисник, центральний защитник
Ну, по результатам бачу, що зіграли надійно, так? Да? Молодці. Е, таке питання, як вам наше поле, база, взагалі це місце?
Ну, чудова атмосфера.
Молодці. Є улюблені футболісти у вас? Так, ким надихаєтеся? Наприклад, ти, який твій любимий? Роналдо.
Неймар. Серхіо Рамос.
О, у вас всі самі класні футболісти. Молодці, дякую вам. Буду вас ще запрошувати на наш турнір. Чекаємо вас, тренуйтесь, грайте все краще і краще і приїжджайте ще. Дякуємо, до побачення.